Вітаю вас на каналі Вінтажна Скриня. Сьогодні хочу зробити відеоогляд біжутерії, яку я замовляла на eBay. Це був такий лот-лотерея. Це коли, знаєте, так, беруть на вагу якусь там жменьку біжутерії і висилають тобі. Ну, і то, що мені тут попалося, зараз подивимося. Це дуже маленька частина того, що в мене є. Я ще навіть не встигла все розібрати. Ну, почнемо. Першим я хочу вам представити цей чудовий браслет. Це браслет з емаллю. Основа – це метал золотого кольору. Особливих дефектів немає. Ну, фактично, дефектів немає. Є, от я вам поближче покажу, і це не скол, це не подряпина, це трошки залито емаллю. От цією біленькою. Але ви знаєте, я ось тільки зараз побачила, скільки я передивлялася, то я тільки зараз побачила цю плямку. Я мусила спочатку з однією лупою роздивлятися, а потім прийшлося взяти мені ось такий, таке знаряддя. Це десятикратна і двадцятикратна лупа. Ну, скажу так, що без цього знаряддя в біжутерії не підступитися. Бо іноді в таких місцях такі дрібні клейма, такі дрібні. Ну, всі дрібниці можна роздивитися тільки от в щось от таке подібне. Є різні варіації таких ювелірних луп. Ну, от я купила таку невеличку. Добре, браслетик. Ще раз подивимося на нього. Основа – це біла емаль, червоні і сині квітки, такий бамбук. Дуже легко відкривається. Зараз на себе вдіну. На мене він трошки, ну не трошки, ну величенький. Скажімо, це так на розмір ел ікс ель. Так, приміряли на мою маму, то дуже класно виглядало. Ну, така от річ. Кожна річ є у продажі. Щось вже виставлено в Instagram або Viber, а щось ще чекає на свій, на свій час. Так, друга річ – це ось таке кольє. Дуже класне. Основа, знову ж таки, золотий метал. Хочу вам показати такий звичайний замочок крабік.
Основа з тильної сторони. Зроблено якісно. От чого я люблю вінтажну біжутерію, бо вона зроблена якісно. Ви дивіться, цьому кольє вже багато-багато років, а воно виглядає дуже чудово. Це прозорі е, кристали скляні, а це пластикові такі вставочки, як їх там називають, чи багети. Тобто метал, метал, скло і пластик. Пластик дуже доброї якості. Я не побачила таких явних подряпин взагалі, жодного дефекту. І зараз я покажу, як це виглядає на манекені. От подивіться, як класно виглядає це кольє. І що мені більш всього до вподоби, те, що можна це кольє вдіти як до вечірньої сукні, так і на джинсову сорочку. Спробуйте колись і подивитися, наскільки це виглядає ефектно. Так, наступна прикраса, яку хочу вам продемонструвати, це ось таке кольє вечірнє. Ну, це вже якби під сорочку, звичайно, не вдінеш, ну, тобто <laughs> джинсову. Ланцюжок тут з кристалів. Маємо такий ось гачок. Ой, маємо такий ось гачок. Сподіваюся, вам добре видно. Такий кінцевичок. На жаль, клейма немає. Про це ця річ гірше не виглядає. Ну і от вам продемонструю, як це виглядає на в даному випадку на темному. Дуже ефектне кольє на вечірки. Ну, звісно, що на роботу таке вдівати якось не дуже доречно, але якщо хочеться, то чого б і ні. Проте на різні вечірки, весілля, будь ласочка. Цей браслетик зроблений в такому грецькому стилі, якщо бачите, такий досить характерний малюнок. Це сріблясто-золотистий метал. Не знаю, чи воно так, здається, зроблено як вставочки. Хоча, ну, я не ювелір. Ну, такий ось він. Ой, зараз вдіну на руку. Вдівається досить легко, то просто мені через камеру незручно вам показувати. Виглядає добре.
Розмір, десь розмір М, може L. Не на дуже тендітну ручку. Ну, така краса. Якихось таких серйозних вад я теж не побачила. Ну, трошки. Але це, мабуть, е, може відрегулювати ювелір. Бо я в цих справах не фахівець, тому навіть лізти не хочу. Клейма я теж не знайшла, проте ця річ не стала гіршою. Що мені теж подобається в цих речах, то що дуже важко знайти таку саму річ. Дуже важко. Тобто це не такий мас-маркет, як зараз. Що йдеш собі по вулиці або торговельному центру, і ще декілька осіб <laughs> йде в такій самій одежі, з такими самими прикрасами. Тобто індивідуальність майже відсутня. А вінтаж завжди вам дасть індивідуальність. Ну і почіпимо його сюди. Наступна річ, я просто була в захваті, коли я е, дізналася, що це таке. Хоча теж вона... Ой, щось так заплуталося. Хоча теж це кольє не має клейма, але воно настільки е, характеристично зроблено для фірми napier. От я ідентифікувала, наприклад, через, через ось цю застібочку, яка має свій, е, яка запатентована саме фірмою napier. Тут, на жаль, немає клейма. Я думаю, що це кольє зроблено було вже тоді, коли фірма napier е, була викуплена іншою фірмою і якби перестала існувати як napier. Як це виглядає? Зараз подивимось. Подивіться, наскільки воно шикарне. Ви навіть не уявляєте, наскільки приємно його тримати в руках, яке воно приємне до шкіри. Воно таке все гладеньке, таке враження, що воно навіть м'якеньке. Дуже шикарне, дуже гарне кольє. Серед моїх знахідок була дуже-дуже цікава річ. Я навіть не уявляла, що мені щось таке попадеться. А саме ось таке кільце. Це така собі лапа. Так, зараз нічого. Зараз спробую вам його. Ой. Воно регулюється. Не хочу зараз повністю натягувати його. Мабуть, не на той палець. О, або відрегулювати. Воно регулюється, тільки важкувато. Бачите, це така собі, не знаю, пташина лапа чи лапа дракона. Складно сказати, але річ дуже цікава. Навіть важко її показати. Вона має стільки нюансів. Зараз так чорне приблизимо. Може, на чорному краще буде видно. О, отак от. Бачите, яка лапка, які пазурі, які нюансики. Тут ще якась рослинка, оце якась гілочка. Не знаю, як на мене, дуже схоже на лапу дракона. Дуже гарна каблучка така. Ну, і вона мене здивувала, коли я її знайшла. У мене ніколи в житті не було подібних прикрас. Наступна річ буде дуже доречною до літньої сукні. Подивіться, яке воно гарненьке, це кольє. Так. Вставочки – це пластик. Він має грані. Зараз покажу тильну сторону. Дуже гарна брошировка. Знаєте, така брошировка на металі, наче як продовження малюнку. От, як на мене, це як пелюстки якоїсь рослинки виглядають. В гарному стані ланцюжок, в дуже гарному, ой, в гарному стані. Застібочка – це крабік. Ну, я думаю, що це більш сучасний витвір такий майстрів. Кінцевичок така просто якась кулька. Подовжувач досить довгий. Ну, тут така гарнюня. Вона легесенька, вона дуже приємна. <laughs> Гарнюня. <laughs> Кольє дуже приємне до шкіри. Думаю, що воно дуже класно буде виглядати під літню сукню. От так от. Ну, чого ж ти падаєш? Ну, ти бачиш? Отак. <laughs> Ні, прийдеться таки зупиняти камеру, чіпляти і потім знову вам показувати.
Світло.
Дуже приємно. Давайте трошки приблизимо, щоб я вам могла показати, наскільки воно грає світлом. Дуже приємне.
Ціни на всі ці речі ви можете знайти або в Інстаграмі, або в Viber, або Telegram-каналах. Ось така краса. Ще один браслетик. Ну, це дуже гарна річ. Так, тут така застібочка, бачите, трошки не просто на магнітику, а от з таким, ну, саме замочком. Всередині брошировка. Упс, трохи не уронила. Брошировочка, бачите, зараз приблизимо. Так, така брошировочка. Такий ось замочок. Кристали скляні з ефектом Аврора Borealis або А Б. Стан добрий. Ну, видні, видно такі царапки трошки, але його носили. Це ж вам не нове з магазину, правильно? Так. Дуже ефектно. Не знаю, чи налізе на мене, бо це такий маленький він. Ой. О. Ну, скажімо так, застібнула, але не дуже комфортно, бо воно стискає трошки руку. Ну, так воно виглядає. Мені дуже подобається, що такі браслети не округлої, а овальної форми. Вони більш, ну, зробимо, здається, мені так краще. Вони більш комфортно сидять на руці. Коли не просто круглі, а такі от овальні. Так, помістимо його сюди. О, щось не виходить. О, вийшло. Так, добре, йдемо далі. Йдемо далі. І далі таке ось чудове кольє. Ніяк не можу провести атрибуцію цього кольє. От воно мені щось нагадує, тільки не можу згадати майстра, який виготовляв подібні прикраси. Трошки так схоже, знаєте, на кольє племені Майя або щось таке. Ну, це мені так придумалося. Отакий ось ланцюжок з великими Так, і великий гачок на кінці. Тобто його дуже легко зачіпляти, не потрібен подовжувач. Отак, раз. І можемо одразу приміряти на манікен. Таке воно чудове. Не знаю, чи це е, справжнє кольє, чи це якби підробка. Бо, чесно кажучи, я не тримала вироби подібні в руках, не розглядала, не роздивлялася їх. І я навіть не знаю, як воно має виглядати. Чи саме так, чи може це якесь таке, знаєте, крафтове виробництво. Може, хтось собі щось таке хотів зробити під якусь відому марку, а може, воно так і має бути. Слухайте, у мене до вас прохання. Якщо у вас є якісь здогадки на рахунок цього кольє, будь ласка, напишіть мені, бо от єдина річ, яку я взагалі не можу ідентифікувати, скажімо так. Щось подібне бачу, але там постійно все в золоті, в золоті, в золоті. Я дуже сумніваюся, що це щось до того відноситься. Допоможіть. Наступна річ дуже добре підійде до якихось е, суконь літніх, легеньких. Це такий собі браслетик, він не стрейчевий. Це е, пластикові такі малесенькі-малесенькі пластикові кристали. Замочок коробочка, як бачите. Так, ну давайте я приближу трошки. Замочок коробочка. Отак він виглядає. Дуже гарненький. Знаєте, це браслет, браслет для тих, хто любить спокійні кольори. Досить класичне поєднання кольорів. І він дуже легесенький. На руці він дуже легесенький.
Отак зробимо. Не дуже зручно. Зручніше, звісно, ніж... Ой, мабуть, я просто навпаки <laughs> вдягла. Досить зручно, ви знаєте. То так незвично на початку, а потім, як звикаєш до таких замочків, то все окей. Досить легенький. Ось такий. І навіть проглядаються кольори наші. Наступна річ вразить, я думаю, вас так само, як і мене. Не знаю, це, чесно кажучи, таку річ треба вміти носити. І це ось таке кольє в східних мотивах. Дуже гарний ланцюжок. Так, давайте знову приблизимо. Гарний ланцюжок. Бачите, яке плетіння цікаве. Переходить в таку основу, на якій тримаються три підвіски. Меншенька. Як на мене, тут всередині це, я не впевнена, бо в мене немає е, приладу, який перевіряє каміння, але виглядає це каміння на натуральне. Потім така велика підвіска. Ну, тут вже неозброєним оком видно, що це наче як камінчик натуральний. І ще ось така третя підвісочка. Єдиною вадою, яку я знайшла на цій прикрасі, це не вистачає одного такого ось, одної такої підвісочки. Але, думаю, якщо зняти цю середню, або просто зняти з цієї сторони ще одну, то буде виглядати дуже добре. Думаю, що така річ буде дуже доречна до костюмів для східних танців. Дивіться, яка краса. Опс. <laughs> Як завжди, треба спочатку зачепити, потім начепити. Зараз так і зробимо. Так. І вдягаємо. Дивіться, яка гарна річ.
Дуже ефектна. Це, знаєте, на таке, на дуже шикарне декольте, якщо носити не на танці, не на сцені, а в житті, то на дуже класне декольте, якщо у вас вбрання у східному стилі. Правда, ефектне. Добре, залишимо його тут, хай стоїть, бо у нас залишилося декілька пар сережок і кліпсів. Так, ой, зачепилося. Першими покажу ось такі кліпси. Це емаль із позолотою. Одна сережечка збереглася краще. Так, ми зараз приблизимо. Збереглася краще. На другій трошечки зійшло золото. Чи навіть я не знаю, тут якось так дивно зроблено. Хоча ви подивіться, який гарний колір. І як воно, воно і не асиметричне, і якось досить так, ну, слухайте, я навіть не можу підібрати слова, щоб описати ці сережки. Так, є тут сліди користування на золоті, але загалом, ви знаєте, якщо їх вдягти в вушко, в мочку вуха, то і цього не буде помітно. Але подивіться, які класні кольори. Такі дуже ніжні, пастельні. Це саме для тих, хто любить щось цікаве, але щоб не дуже яскраве. Ну, от такі ось сережечки. Не знаю, скільки їм років, не знаю, ой, ну от знову впало. Не знаю, скільки їм років, не знаю, хто виробник, але вони дуже легесенькі. Така краса. І, здається, мені вони мальовані вручну, бо трошки вони різняться. Так, покладемо тут. Так, от. Так, ще сережечки. Ці вже пластикові. Бачите, які яскраві, насичені кольори. От. Знаєте, ну трошечки тут різні заглушки, але я підберу, щоб було, були однакові. Ну, як я вже вам казала, ці речі продаються на вагу.
Знаєте, як в секонд-хенді речі є на вагу продаються. Ну, фактично той же самий секонд-хенд, тільки біжутерії. Валяється все це у продавців в великих-великих коробках, з яких вони все то вигрібають. І, ну, власне, від такого зберігання іноді ж можна, можуть, можуть пошкодитися речі. Тут ось все воно ціленьке. Вони пластикові легенькі, але бачите, які гарні кольори. От сюди їх покладемо. Ну і остання річ, не річ, а пара речей. Це ось такі кліпси. Так. Так. Отакі ось. На жаль, вони не симетричні. Проте подивіться, які класні кольори. Темно-синій, темно-зелений і темно-бордовий. І вони з таким перламутровим ефектом. Це кліпси. Кліпси, як мені здається, мідні. О, догори дригом. Ну, молодець. Кліпси, здається, мідні. Бачите, основа наче як мідна, не пофарбована, саме мідна. Ой, бачите, основа не пофарбована, а мідна. Ну, хоча я теж не можу бути в цьому впевнена на всі сто відсотків, бо я не спеціаліст по металу. На жаль, з біжутерії я теж тільки вчуся, так само, як і з порцеляни. Тому, якщо можете мені порадити якісь навчальні матеріали, буду дуже вам вдячна. Ось такі вони гарненькі. Виходить, що їх треба отак носити. Гарні, правда? Ну, на сьогодні все. Думала, чесно кажучи, що з біжутерією буде трохи легше. Так, робимо збільшення. Що буде трохи легше з біжутерією робити відео, але я вам скажу, що будь, в будь-якому випадку робота на камеру, навіть поза камерою, це завжди важка праця. Ну і отакі от у нас наші красуні. І красавці. Бомбезний перстень такий, я навіть ну, не знаю, у мене просто немає з чим його носити. Хоча, може, колись. Може, це для тих, хто любить аніме. От така річ цікава. Napier.
І ось таке кольє для принцеси. Щось забула сказати про це кольє, що воно на дуже тендітну шийку. Скажімо так, це десь на розмір ікс ес ес. Така краса. Якщо сподобалося, чекаю вас знову у себе на каналі. Біжутерії у мене дуже багато, вона дуже різна, і я буду намагатися підбирати цікаві речі. До побачення!